Так, шановні колеги, робимо фото, відеоматеріали. Дякую всім, хто був з нами. Щиро вас вітаю. І ми радіємо, що ми об'єднали всю Україну. Така велика кількість учасників вели нашу руханку в вишиванках. Всі долучилися. Зараз у нас загальне фото, звіт, і викладуємо всі наші матеріали, фото, відео, будь-які врахуєте, що вони гарні, в будь-яких соціальних мережах. Facebook, сайти, блоги, додаєте наші хештеги. І ми вас тоді побачимо. І робіть якомога більше постів, щоб всі соціальні мережі бачили, відчували нашу підтримку ЗСУ, щоб наші прапори були на всіх можливих сайтах, блогах, і ми тим самим покажемо незламність.